Український нонфікшн – це те, чого бракувало на нашому ринку ще 10 років тому. Сьогодні він демонструє неабияке різноманіття форм і видів. Контурні карти пам'яті, збірка есеїв про знищені росіянами будівлі та ті історії, які ховалися за їхніми фасадами. На сторінках цієї книжки є історія будинку Любові Панченко в Ірпені, музею Сковороди у Сковородинівці та багатьох інших цікавих будівель, чия історія стала нам очевидною тільки після знищення їх. Дмитро Крапивенко. Усе на три літери. Чорний гумор – це те, чого не бракує у сучасних мемуарах українських військових. Не бракує його і в книзі журналіста Дмитра Крапивенка. Зрештою, як можна жити без чорного гумору, якщо в перші дні повномасштабного вторгнення як зброю тобі видають зброю 40-х років, а як інструктора запрошують історичного реконструктора? Анна Ладигіна, Олександра Екстер. Це не суха академічна розвідка і не альбом репродукцій, а жвава історія про життя і творчість художниці. Тут подається широкий контекст доби, атмосфера тої епохи і чимало цікавих моментів з життя художниці. А більше книжок шукайте на сайті Читомо.